Шанування, вирішив зробити перевірочку, як на чорному папері GIOTTO STILNOVO будуть себе поводити. Ось така от палітра вийшла. І порівняв з холбейнами. Перші два зробив мазочки і олівцями, і просто в шоці, наскільки вони відрізняються. Зараз будемо продовжувати холбейнами далі працювати. Я просто нагадаю, що для початківців GIOTTO STILNOVO дуже-дуже гарні олівчики. І на білому папері, на такому коричневому, вони досить непогано виглядають, але, на жаль, не на чорному GIOTTO STILNOVO. Ось так вони виглядають, такий наборчик. От, і холбейнами зараз продовжу. Вже буду якось по порядку ним малювати. Холбейн — це у нас в моїй приватній колекції, скажімо так, це найдорожчі олівчики, які є. Ага, білий, оцей жовтий вже не так весело себе показує. Ну, зараз подивимося, як буде решта. І трішки розкришуються, до речі, теж GIOTTO STILNOVO. Ну, щось таке. Чекав кращого, але золото, срібло дуже гарно себе показали. Зараз подивимось, як решта буде. Витримувати цей тест. Так, бордовий, не бордовий. Якщо що, буде двічі той самий, але ні, різні все-таки. Фіолетовий. Деякі кольори просто супер на чорному фоні виглядають, але не всі.
І що цікаво, що неочікувано, що деякі, от конкретно, от оцей дуже, дуже гарненько виглядає. Тому перед тим, як малювати на чорному, обов'язково перевіряйте, як олівчики будуть себе поводити. Холбейни менше набагато розкришуються, ніж Giotto. Ближче. Дивимось. Так, щось пропустив. Світліші пішли. А тут вже видно результат. Сірі дуже гарно. Чорний теж цікаво, як він. Трішки щось там блистить. Олійні все-таки вони. Два білих. Порівняйте білий, білий і білий. Так. Так, другий білий.
І останній жовтенький. Ось таке вийшло порівняння. На все добре.